Вітаю вас! Тема нашого сьогоднішнього уроку – алгоритми з повторенням. На сьогоднішньому уроці ти дізнаєшся, коли використовуються структури повторення, як можна розрізняти повторення, як створити циклічні алгоритми в середовищі Scratch. У природі можна спостерігати процеси, які багаторазово повторюються. Наприклад, ви вже не раз бачили, як кожного дня сходить та заходить сонце, а також місяць і так далі. В початковій школі ви мали можливість спостерігати, а також занотовувати пори року, які змінюються одна за одною відповідно кожного року. Як ви знаєте, ці дії повторюються в природі постійно. Відповідно, алгоритм ранку, коли ви відповідно прокидаєтеся, йдете робите зарядку, снідаєте, також збираєте портфель і додаткові речі, які вам потрібні на уроках, і йдете до школи. Цей алгоритм ми можемо записати і відповідно передати своєму однокласнику, а я думаю, ви вже всі його знаєте і виконуєте. Тобто ви кожного ранку виконуєте одні й ті самі послідовність команд перед тим, як іти до школи. Такі алгоритми, у якому передбачається багаторазове виконання одного й того самого набору команд, називаються циклічними. Тобто, коли набір команд, який вам потрібно виконати декілька разів, будь то це в інший день, будь то це в інший час, але потрібний блок команд повторювати скінченну кількість разів. Це називається циклічним або, відповідно, алгоритм повторення. Отже, повторення – це базова алгоритмічна структура, призначена для організації багаторазового виконання набору команд. Тобто, так як було вже сказано вище, беремо блок команд і ми можемо його виконувати багато разів, не лише один раз. Вираз багаторазове виконання означає, що команди будуть виконуватися скінченну кількість разів. Наголошую і виділено жирним скінченну кількість разів. Якщо ви побудуєте такий алгоритм, який буде виконуватися до безкінечності, це відповідно буде неправильно. Але ми можемо навести такі алгоритми в природі, як ви вже знаєте, про сонце, які повторюються постійно. Кількість повторень у циклічних алгоритмах можуть бути або заздалегідь відомою, або ні. Тому розрізняють повторення з визначеною кількістю повторень, а також з невідомою кількістю повторень. Якщо кількість повторень заздалегідь відома, то для припинення такого циклу задаються певна умова, яка і забезпечує закінчення виконання даного алгоритму, що повторюється. Наприклад, якщо в нас є така умова задачі, потрібно наповнити діжку місткістю 30 літрів банкою місткістю 5 літрів. Для цього, відповідно, ви добре знаєте, що у вас буде 6 повторень, тому що 5 по 6 раз, відповідно, у вас буде повна діжка. На цьому алгоритм ваш завершиться. Отже, із завершенням нашого алгоритму буде 6 повторень.
Знаючи заздалегідь кількість повторень, ми можемо вже сконструювати блок-схему або наш алгоритм. Отже, якщо кількість повторень менше 6, коли дане висловлювання буде істинним, нам потрібно виконати набір таких команд. Наповнити в банку водою, вилити в діжку воду з банки, збільшити кількість повторень на 1. І після чого ми повертаємося до нашого висловлювання. На другому кроці, коли в нас буде вже друга банка, ми запитуємо знову ж і повторюємо це 6 разів. Відповідно, коли кількість досягне 6, і ми повернемося до нашого запитання, кількість повторень менше 6, хибне, тобто ні, ми продовжуємо виконувати алгоритм далі, що в нас іде далі в нашому алгоритмі. Таким чином, це і буде наш алгоритм з скінченною кількістю повторень. Цикл же ж повторення з невідомою кількістю повторень передбачає перевірку деякої умови, яка, наприклад, в алгоритмі зміна пори року. Тобто ми можемо відповідно написати так. Не натиснуто стоп. Якщо це висловлювання істинне, а ми знаємо, ця кнопка є у середовищі програмування Scratch, таким чином ми змінюємо образ, тобто фон наш, і чекаємо одну секунду. Повертаємось до нашого запитання, якщо кнопка знову ж не натиснута, ми знову міняємо образ і чекаємо одну секунду. І так цей алгоритм буде виконуватися невідому кількість повторень, залежно від того, коли користувач натисне кнопочку «Стоп». Якщо ж він натиснув кнопочку «Зупинити», то відповідно наш алгоритм завершить його виконання. Отже, давайте тоді якраз і розглянемо подібні приклади алгоритмів у одному із середовищ програмування, яке ви розглядали в курсі 6 класу середовище програмування Scratch. Отже, перше – це повторення з визначеною кількістю повторень. І друге – повторення з невідомою кількістю повторень. Повторення з визначеною кількістю повторень. Який блок ви бачите на екрані. Наприклад, ви добре знаєте, що для того, щоб побудувати квадрат, ми виконуємо одну й ту саму дію 4 рази. Тобто малюємо сторону і повертаємося на кут 90 градусів. Отже, давайте попробуємо і побудувати такий алгоритм в середовищі програмування Scratch, який намалює нам квадрат. Отже, беремо подію, коли натиснуто прапорець, беремо блок повторення, як я вже сказав, знаємо заздалегідь визначену кількість повторень, це 4 рази, тому що квадрат має 4 сторони. Далі переходимо, нам потрібно переміститися на 100 кроків, щоб наш квадрат був, а також повернутися на 90 градусів.
Так, і для того, щоб наш спрайт малював, додамо в олівець, опустити олівець, взяти колір олівця, а також перед цим всім очистити олівець. Натискаємо «Виконати» та переглянемо виконання нашого алгоритму. От, як ви бачите, спрайт дуже швидко виконав алгоритм і побудував нам квадрат. Для того, щоб побачити, що відбувається, давайте додамо чекати одну секунду і побачимо, як 4 рази виконується блок наших повторень. Раз, два, три, 4. 4 скінченних повторення з блоком переміщення, повернення на кут 90 градусів, а також чекаємо одну секунду. Звісно, ви можете також додати ще інші блоки. Це змінити, наприклад, колір олівця, для того, щоб будувати різними кольорами і так далі. Ну, це на ваш розсуд, ви можете попрацювати. Саме головне, що ми зрозуміли, як працює скінченна кількість повторень. Наступний блок – це повторення з невідомою кількістю повторень. Хочу наголосити, що в середовищі Scratch, щоб зупинити виконання команд, розміщених у тілі такого циклу, користувачу слід натиснути кнопочку «Зупинити наш скрипт». Давайте попробуємо побудувати новий алгоритм в середовищі Scratch, не зберігаючи зміни. Добавимо нового спрайта. Наприклад, із категорії «Люди» оберемо танцюриста. Видалимо рудого кота і подивимося на образи нашого танцюриста. Як ви бачите, в танцюриста є декілька образів. Спробуємо їх міняти до безкінечності, для того, щоб у нас на сцені утворився танець даного танцюриста. Отже, перейдемо знову в події. Після того, як натиснуто кнопочка «Розпочати», ми відповідно візьмемо повторення, блок повторення завжди. І де в нас у вигляді додамо наступний образ. Змінити наступний образ. Алгоритм доволі простий, але відповідно, щоб побачити, що у нас відбувається, давайте додамо команду чекати одну секунду. Натискаємо «Розпочати» і бачимо, що кожної секунди виконується циклічний алгоритм, тобто алгоритм з невідомою кількістю повторень. Як ви бачите, алгоритм виконується до тих пір, поки ми не натиснемо «Зупинити». Коли ми натискаємо «Зупинити», припиняється виконання нашого скрипта, тобто алгоритму. А також останній блок – це повторення з передумовою з невідомою кількістю повторень. В даному випадку вам прийдеться вставити і висловлювання, і відповідно вставити блок команд з невідомою кількістю повторень. Отже, спробуємо відредагувати створений нами попередньому алгоритм. Приберемо завжди, додамо повторити поки не. Додамо датчик, такий як Клавішу пропуск натиснуто. Якщо клавішу пропуск не натиснуто, то відповідно виконувати даний блок алгоритму. Запускаємо на виконання. І, як ви бачите, виконується алгоритм до тих пір, поки не натиснуто клавішу пропуск. Після того, як клавішу пропуск буде натиснуто, виконання алгоритму припиниться. Зверну увагу, що після повторення натиснення на клавішу пропуск або іншу клавішу, яку ви тут оберете, алгоритм не почне виконуватися лише тоді, коли ви натискаєте кнопку «Розпочати». Зупинка відбувається лише при даній умові, в залежності від того, яке висловлювання в нас виконується. На сьогоднішньому уроці ми розібрали, що таке алгоритм повторення, тобто це базова алгоритмічна структура, призначена для організації багаторазового виконання набору команд. Також розібралися, як подається за допомогою блок-схем і види повторень, такі як повторення з визначеною кількістю повторень, а також повторення з невідомою кількістю повторень. Ну і на прикладах в середовищі програмування Scratch ми вивчили блоки, які дали можливість нам реалізувати дані алгоритми. Працюючи з алгоритмом повторення в середовищі програмування Scratch, не забуваємо дотримуватись правил безпеки та санітарно-гігієнічних норм. На цьому сьогодні все. Дякую за увагу. З вами був Міша Коханич.